З темою зайвої ваги ми працювали на минулій відкритій розстановці в телеграм-каналі, і я вирішив трошки розширити її для загального розвитку. Сам запис розстановки ви зможете переглянути скоро тут на каналі, в відповідному плейлисті, спробувати повідчувати свої власні стосунки з зайвою вагою. Тема зайвої ваги і її причин, описані в цьому відео, стосується як жінок, так і чоловіків. Скажу відразу, що ми минаємо погляди класичної психології, це вам розкажуть психологи. Я не психолог, і мені цікавіший світ за рамками прийнятих уявлень. Ми також минаємо чисто фізичні і генетичні причини. Зайвою вагою, як і з хворобами, мускульним тестом ми можемо протестувати, який відсоток психологічних, який відсоток фізичних причин в ній. І працювати можемо лише з психологічними причинами. Іноді їх більше, іноді більше фізіологічних. В серйозних випадках може бути сенс працювати вже з долею людини, для чого вона потрапила в таку ситуацію. Також нагадаю, що про іншу сторону, а саме про булімію, анорексію і різні розлади, ми вже говорили, здається, в відео про нестандартні хвороби дітей. Перше, з чим ми стикаємося в темі зайвої ваги, це емоції. І тут це ті, які вже не поміщаються в людину. Вона накопичує їх в собі і розширює місце, щоб вони могли поміститися. Часто з вагою пов'язані емоції, які людина в собі не приймає або яким не дає вихід назовні. Такими емоційними переживаннями часто виступає агресія, злість і так далі. Агресії в людини дуже багато, вона її мало проявляє і все відкладається в тілі. Тіло кричить собою, що пора вже переглянути свої стратегії життя. Людина злиться на тіло ще більше, ще більше агресії, і зрештою вона з'їдає сама себе зсередини. Неусвідомлена злість і агресія може бути із родової системи, якщо, наприклад, було не прийнято їх виражати. Там Бог терпів і нам велів. Або якщо в родовій системі злість і агресія були засобом вижити. У нас в суспільстві, в принципі, не прийнято було виражати агресію. Можливо, саме тому, коли створились соціально одобрені можливості для цього, то з людей полізло все нажите непосильним трудом. Однак після його закінчення треба було не проморгати момент переходу таких емоційних реакцій в соціально одобрену норму. Вираження своєї злості і агресії є дуже важливим для всіх аспектів життя і здоров'я людини, а самі емоції є хорошою підказкою, що потрібно на щось глянути в собі. Але якщо і дивитися не хочеться, бо часто там щось по типу безвиході і безпорадності, то точно краще знайти максимально адекватний спосіб випускати з себе злість і агресію. Інакше вона осідатиме в тілі і руйнуватиме його.
За зайвою вагою може стояти безпека. Наприклад, логіка така. Коли я відчуваю, що мені небезпечно в світі, я намагаюся від нього відгородитися. Цим захисним непробивним шаром може і бути те, що вважатиметься зайвою вагою. З нею людина захищена. З нею до людини ніхто не дотягнеться. Така собі жива броня або зона безпеки. Або стіни, які завжди з тобою. І тут можна довго працювати з вагою, їжею і тілом, але ключ до змін буде в безпеці. А вже причин, чому для людини саме безпека стала актуальною, може бути на всіх рівнях, з якими ми працюємо на розстановках. Про рівні у нас було окреме відео. Наприклад, можуть бути родові історії зґвалтувань чи реінкарнаційні про викрадення жінок в рабство. І тепер найнадійніший спосіб від цього захиститися, щоб все не повторилося, це стати більшою фізично. Тому коли людина свідомо не приймає своє тіло, а несвідомо намагається його збільшити, щоб почуватися в безпеці, ну і виникають такі незрозумілі психологічні стани, ну скажімо так, незрозумілості, що робити і що робиться з тобою. Причиною зайвої ваги можуть бути непрожиті, непройдені психологічно аборти. Варіант перший – це відчуття провини і сорому, які вже не поміщаються в тілі, їх стає занадто багато, вони постійні спутники людини і для них потрібно місце. Варіант другий – це підсвідоме бажання доносити дитину, і для цієї дитини потрібно місце. Ми про аборти вже багато говорили, і якщо розстановка занадто різкий етап, то можна розпочати змінювати світогляд, наприклад, з подорожі душі Майкла Ньютона, або з іншої сторони можна подумати, чи не берете ви на себе роль Бога, вважаючи, що все мало бути інакше. Релігії і суспільство дуже люблять знаходити тих, кого можна звинуватити і на кому можна відчути свою власну значимість. Грати в цю гру чи ні – особистий вибір кожного. Моє завдання – показати вам, що є альтернатива сприйняття, любові і вдячності. І на розстановках, і фігура Бога, і фігура абортованої дитини абсолютно не мають ніяких претензій. Люди карають самі себе. Стосунки з мамою, як же ж без них? Традиційно вважається, що мама для нас пов'язана з їжею, і через їжу можна намагатися попасти в внутрішньоутробний стан. Стан, коли все було класно і ми їли маму. Або так можна шукати маму, якщо є несвідома потреба в ній. Програма «Мамо, мені тебе мало» виходить в фізичний світ їжею. Однак тут ще є цікавий варіант. Коли донька або син стає мамою чи татом для своєї мами, це теж може дати реальну зайву вагу. Ніби як людина носить свою маму як свою дитину.
Неприйняття якихось маминих рис собі теж може мати такі наслідки. Я не така, як мама, але бачу, що точно така ж, не хочу в це дивитися, і це знаходить спосіб звернути на себе увагу. Ну, наприклад, в дзеркалі через тіло. Дивлюсь в дзеркало, бачу маму, не хочу дивитися і так далі. Ніби не подобається своє тіло, а насправді воно кричуще і з усіх сил намагається звернути увагу на дуже важливі речі, щоб прийняти їх в собі. А прийняття цього в собі часто частин нас самих, які є такі ж, які нам не подобаються в мами, і дає позитивні зміни. Зайва вага причиною може мати родові історії, особливо, якщо в роду помирали від голоду, і тепер людина не може наїстися. А насправді це не людина не може наїстися, а той її роду, хто помер чи мало не помер від голоду. Особливо може такий механізм вмикатися в певних контекстах – воєн, чисел, віку і так далі. І тут потрібно розібратися з переживаннями тих з предків, хто досі шукає їжу на рівні переживань в родовій системі і так і не зрозумів, що все це вже давно закінчилося. Ще причиною зайвої ваги можуть бути психічно нестабільні люди в роду, ну, наприклад, ті, хто повертався з воєн. І вага тут – це спосіб заземлити людину і її психіку, щоб вона не відлітала. Лояльність до такого предка і свідоме намагання допомогти йому і викликатиме зайву вагу. Тобто, з точки зору підсвідомості людини, це її добровільний вибір. А свідомо людина може себе ненавидіти за таке тіло. Також зайва вага може бути способом нести за рід щось важке, якийсь тягар, долю роду, щось важливе і проявлене в поколіннях. Тут теж потрібно дивитися, що це, і на розстановках відчути, чи потрібно нести щось за когось. Як і у випадку з мамою чи татом для своєї мами, причиною зайвої ваги з родової системи може бути історія, коли людина несе собі чи на собі когось виключеного з роду, таким чином розділяючи його долю, намагаючись виправити все, намагаючись показати його, щоб інші люди системи знову його побачили і прийняли саме цю виключену людину. Все те ж саме може бути і з реінкарнаційного рівня, якщо вас не лякає таке слово, і з інших більш цікавих. А ще такий улюблений сенс життя – боротися з зайвою вагою, а як тоді жити, якщо вдасться її побороти? Також зайва вага може мати причиною бажання бути поміченим, великим, значимим, відчути свою вагу в цьому світі або приземлитися на цій планеті, щоб не відлітати на свою рідну. А ще може бути повна заборона відчувати, і відчуття осідають в тілі. А ще емоції, які були в когось в роду, які людина в собі не приймає. І ще багато чого цікавого. В чому перевага методу розстановок? Ми не шукаємо логікою чи розумом. Свідомість нас завжди буде обманювати, щоб не дивитися в правду, бо це боляче.
Головне для нас – це відчуття, ну і мускульний тест, якщо знадобиться. Дозволити собі відчувати і хоча б на час розстановки відпустити рамки світогляду або допустити інші варіанти реальності, хоча б метафорично. І ще раз, відчувати. Тож будьте уважні до своїх відчуттів, емоцій і переживань і дозволяйте собі їх проживати. Інакше вони попросяться назовні іншими, менш приємними способами. А ще читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це нікому не вигідно.